Всім доброго вечора. З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І короткий огляд ось такого Ford Focus. Я вже про нього знімав коротке відео, коли ми їхали в Україну додому. А тепер більш детально. 2013 року даний автомобіль, 1.6 дизель. Як ви бачите, немає жодних пошкоджень, жодних царапин, жодних м'ятин. Дійсно гарний, адекватний автомобіль. Ціна його вже в Україні. Даний автомобіль вже розмитнений, сертифікований, буде становити 9 тисяч доларів. Кого цікавить, телефонуйте 097 606 25 99, звати мене Андрій. І тепер коротко про сам автомобіль. Даний автомобіль не має жодного підкрасу. Зараз я вам все це продемонструю за допомогою лакофарбового, ну, тобто прибору лакофарбового покриття. Повністю кожний елемент я вам покажу, скільки показує мікрон. Ось я вам обійду вкруг автомобіля. Немає жодних зауважень. Дійсно, попався нам досить таки в гарному, адекватному стані і пробіг 190 тисяч. Це є оригінальний пробіг, можемо їхати на будь-яке СТО, на будь-яку діагностику, будь-яким комп'ютером. Да, можу надати ВІН-коди для перевірки. По недоліках має лише один, тобто відсутня заглушка на задньому бампері для буксирування автомобіля. Ну, я думаю, що ближайшим часом, можливо, завтра, післязавтра я займусь цим питанням, знайду її в інтернеті, замовлю, і заглушка буде стояти на місці. Ну, на даний момент її немає. Автомобіль у нас на літній гумі. Гума у нас стоїть Michelin 14 тижня 2019 року, розмір 205 на 55 R16 на фордовських оригінальних титанових дисках. Салон автомобіля в нас в матерії, тобто тканина. Немає жодних зауважень, жодних подертостей, потертостей, жодних царапин на картах чи порогах автомобіля, на бардачках. По комфорту має навігацію, має двозонний клімат-контроль, шестиступка, старт-стопна система. Ось два ключа, механічний ручник, мультируль, всі чотири стеклоподйомника, ABS, ESP, круїз-контроль, автопаркування.
Автопаркування, підігрів лобового стекла. Ну, в принципі, всіх фордах, всіх присутні таке, як підігрів лобового стекла, протитуманні фари, передній, задній партронік. Ось пробіг на даний момент 189 117 кілометрів. А, і ще одне, що з недоліків, відсутня заглушка під кермом автомобіля. Ну, цим питанням ми вже зайнялися. Буквально завтра, післязавтра нам мають відправити цю заглушку новою поштою. Тобто ми її знайшли. Не знаю, чого її нема, де вона ділася, але, ну, факт є факт. Також є датчик дождя, датчик світла. В фордах, що дуже гарно зроблено, тобто є під дзеркалом заднього огляду, тобто не під дзеркалом, біля дзеркала заднього огляду є такий непоганий аксесуарчик, як для очків. Тобто це дуже гарно зроблено, воно нікому ніде не мішає, положили очки, закрили і, в принципі, вони там постійно знаходяться, не царапаються. Також у нас є дзеркало. Дзеркало в нас підсвічується, як з лівої сторони, так вроді би і з правої. Так, з правої сторони теж ви відкриваєте і автоматично включається підсвітка. Тобто дружина може в будь-який момент навести собі красу, в принципі, штука непогана. Так, по коробці я вам казав, механіка, шестиступка. По ходовій частині автомобіля теж немає жодних зауважень. І тепер перейдемо на стан лакофарбового покриття. Почнемо з заднього правого крила. Показую 112 мікрон, арочка 111 мікрон, 109, 108, 108, 109, 104, 122, 123, 98,6, 102, 114, 109, 113, 98,9, 119, 115. Дах автомобіля 126, 97,5. Тут в нас де пластик. Так, багажник в нас пластиковий.
Багажне відділення в нас теж, як ви бачите, велике, немає жодних подертостей, потертостей, царапин, ковролін в ідеальному стані. Не потрібно жодного детелінгу, жодної хімчистки. Всередині у нас знаходиться запасне колесо, під низом у нас домкрат, ключ. Це все є в автомобілі. Шторка. Дійсно гарний, адекватний автомобіль. Кого цікаве, вартість його, я вже так і говорив, 9 тисяч доларів з повним пакетом документів для того, щоб поставити автомобіль на реєстрацію. Автомобіль розмитнений, сертифікований, чекає нового власника. Всім гарного вечора, мирного неба. Мій номер телефону 097 606 25 99. Телефонуйте на всі питання, які вас більш детально цікавлять. При дзвінкові я вам все розповім. Всім гарного вечора, до побачення, до нових відео.